Електронні лічильники, вони всі передаються.
Жителі мікрорайону Зарічне у Чернігові зустрілися з директором КП «Чернігівводоканал» Сергієм Малявком для обговорення проблем з водопостачанням мікрорайону.
У нас було багато спорів, багато криків, але ми прийшли до спільного рішення.
Найкращий і оптимальний варіант спільний міста, мікрорайону Зарічного – це побудувати водогін Чернігів-Зарічне, де можна об'єднати і Киїнку, і Слободу, і Зарічне, і вони отримають абсолютно чисту воду.
З його слів, проєкт цього водогону Чернігівводоканал розробив у 2012 році, а у 2023-му його оновили. Єдина проблема – нестача фінансування, каже директор.
Це абсолютно реально. Термін будівництва займе півроку. Ну, півроку можна взяти на пошук джерел фінансування.
Поки водогін не збудують, Сергій Малявко рекомендує мешканцям Зарічного укласти договори з КП «Киїнське». Нагадаємо, 16 серпня працівники комунального підприємства «Чернігівводоканал» перекрили воду у 9 приватних будинках жителів Зарічного. З цим проханням до них звернулося КП «Киїнське», повідомив тоді директор підприємства Сергій Сидоренко.
В п'ятницю у нас був такий скандал, до нас приїхала КП «Киїнське» і водоканал відрізати мешканцям воду. Як стверджує КП «Киїнське», що ми не сплачуємо за воду.
Мікрорайон Зарічне є частиною Чернігова, але територіально він розташований поруч з селом Киїнка. 3 серпня цього року Чернігівводоканал на своїй сторінці у Facebook повідомив, що надавачем послуг з водопостачання в Чернігівському мікрорайоні є КП «Киїнське». Всього на території мікрорайону 215 домогосподарств. 74 з них, за даними Чернігівводоканалу, станом на 1 серпня 2024 року не уклало договори з КП «Киїнське» і понад 2 роки не сплачують за воду, йдеться в повідомленні комунального підприємства.
Ми дійсно не заключаємо договір з цією організацією, бо вважаємо ці тарифи завищеними і несправедливими. Якість води дуже погана, вона руда, вона з осадом. Ось, але я не погоджуюсь з тим, що ми сплачуємо, люди платять. На даний момент у мене висить переплата в 2 800, мабуть.
Ми мешканців Зарічного розуміємо. Був надавач послуги водоканал, потім став надавачом послуги КП «Киїнське», і мешканці це не сприймають, бо оплата була спочатку там 15 гривень за куб води, зараз у КП «Киїнського» більше 30 гривень за куб води, але ж економічно обґрунтований тариф зараз в Чернігові вже 36 гривень за куб води.
Сергій Малявко каже, Чернігівводоканал поки не відключатиме від води жителів Зарічного, навіть якщо про це попросить КП «Киїнське». Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.